Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у Squid Game. Так. О, все, поїхав, поїхав, поїхав. Срочно, срочно. Стоп. Є. Ой. Ой, когось там вже стріляють, стріляють. Пацанчики. Все. Поїхали, поїхали, біжимо. Ой. А, а цей чел що я тупо на чилі? Ой, як це було опасно. <laughs> Лол. А цей чел... Луж, куди він підстрибнув? Так. Все нормально, ми зараз добіжимо. Так, все, валом, валом, валом. Будь ласка, будь ласка, все. Нарешті. Ай, що я... Мене вдарили? А тут можна пихатись. На яку букву? Що я не можу, ну, на F, на C? А як вони пихаються? Йо. <clears throat> Типа якось. Ти що? Не знаю. О, ачівку якусь получив. То йо, капець вона реалістична якась. О, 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 нас випускають сюди. Тут наші ліжка. Це друга частина, кстати. О, о, хтось здох і це... До цього. Ну, коротше, до призу добавились грошики. Бачите? <clears throat> Все, зараз нова ігра почнеться. Та скільки ми грошей граємо? Так. Тут хтось пише ще, йо. Стоп, а це яка вже? Я взагалі не знаю правила. О, йо, це в другому раунді? Я вже все позабула. Ну. Фух, колесо оце. Круг. <clears throat> Там є така складна фігура, що це тупо неможливо. Так. Ну. О. Так, а як? Ай, давай, давай. Головне не поламати. Ой! Я случайно. Я не хотів. Так, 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 так. <clears throat> Обережненько, у нас ще одна хвилина. Все буде нормально. Нормально, будь ласка. Стоп. Передишка. Це дуже тут складно, я не роз...
Ой-ой. <coughs> Комусь що там хана прийшла. Я не розумію, як там зонтик виконувати. Але це неможливо. Ай-яй-яй-яй, ні. Як я так? Фух, сюда. Ё-моё. тридцять секунд оставалось. Та куда їх? Ой, я схав? Я що, тупий? <laughs> Не, не, не. О, все. <clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все. Зараз всім буде хана. Давайте не будемо це битися. А, я вот на першу клавішу. Так. На, на, на. На. Ладно, я не буду. Ай-яй-яй, челік! Стоп! Я пошутив! То становитись тупо, йо. А, вони там б'ються ножиками, йо. Що робиться? <coughs> Так. Тут якісь експи ще є. Е, чел, вали, вали. Все. Не хочу до тебе йти. Тут такий. Ну я дивіться, як я пригаю. Круто. Я не можу два зразу прыжка зробити. Йо, все. Всі вроді вихід. Та ні, ну блін, я не знаю правила цієї гри. Ах, блін. Ну, вроді тут треба кататися і різко, коли зупиниться, треба забігти в це. Ну, в двері якусь там. Йо-майо, капець. Але я не знаю в яку. <laughs> Не можна поки що ще випригувати. Все, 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 зараз буде щось. Я не знаю правил, я не знаю, <laughs> допоможіть, ні. Я тут зараз помру. Ні. <clears throat> Чи тут надо вдвоєм? Все, все, все. Все. Чел, давай. А, тут открыто, открыто. Забігай. О, <laughs> закрили! Закрили тупо. Ха-ха-ха. Ми вижили, фух, все. Надіюсь, що ми вижили. Ой-ой-ой-ой-ой. Йо, там ходять пацанчики. Йо, це типа треба шукати проходи, які відкриті. Тепер я поняв. Ну все, ми вижили. А, і ще одна катка буде. Ой-ой. Пацанчики вже це <laughs> прилягли відпочити. Йо. Капець. Так. Дивимося все максимально тупо. Ой-ой-ой. Не відкрито. Ой, тут, тут, тут. Все, чел, забігай. Закривай, закривай, тупо, хорош. Давай, давай. Все. <clears throat> Ми вижили.
Так. Його іще <coughs> поди... Ну, коротше, все норміч. Ми вижили, все. Хвилюватися не надо ще? Так нас троє осталось. А куда? Куда нам іти? Ну, капець. Музика крута. Там типа надо троє, вот тут дверь забіжати. О, о, тут, а тут, а тут, а пацанчик, забігай! А, нет! Нет! А, зачем? А, а мене забули? Нет! Нет! Ай, по мені целють. <laughs> Ні. Ну це капець, йо. Ах, капець. Ні, я не буду возрождатись. Все, все спочатку. <clears throat> Чому я лисий вообще? Що це таке? Ой, там треба вже запригувати, а то я вже забув. Давайте, заходьте, заходьте. Hello, friends. З нами хоче, типа, подружитися там. <laughs> Є игрок чотириста п'ятдесят дев'ять чи є, чи типа щось такого. Вроді немає. <laughs> А віп що робить вообще? Е, X P плюс ще там щось. О, все, десять секунд остається. Заходьте, пацанчики. Журик Богдан не вспіє. Давай, Журик! Журик, заходь! Журик! Ні, все, він не вспів. Йо, все, капець. Він там це загружався. Так, от наші ці. Якось нас багато. Я буду рахувати, <laughs> скільки людей. Ладно, ладно. тридцять вісім. Все, поїхали. Це що за челіки? О, що? Я лисий. <clears throat> Капець. Прийшли челіки. Яка лодка? Що таке? Так, ну пропускаємо. Скіп, скіп, скіпаємо. Все. Так, вот. Нам відкрили проходи. Поїхали. Все. Ну йо, чого вона така стрьомна? Да, як настояща. Так. Тут все. Можна вже бігти, типа що. Так, давай, давай, давай.
Все, поїхали, поїхали. Головне, щоб мене ніхто не пихнув. Ой. <laughs> Бачу в тіктокері, в них тут голосовий чат є. І типа, вони такі Green light! І всі повелись. А, ой, все. О, ні, чевка, не пихай мене, будь ласка. Ой, о, все. Так, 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 так. Ладно, ще. Все. Ой, ти дівка, ти що, прилягла поспать тупо. <laughs> Що, ой, вбили челіка. Капець. Зараз різко. Да. Що, дайте нам вже добігти. О, ого. Капець. Все, нарешті, ми прийшли. Сюда. Дивись, там самий останній чоловік тупо там тусить, йо. Капець, йому не пощастило, але хоч хоча він може вижити. Це чоловік. Що це таке? Як він біжить на місці. От, ну, подивіться, він не може добігти. Ай, мене пихнули, я сиджу, коротше, все. Катка закінчилася, <laughs> ще не може добігти. А, боже. О, все, добіг, мабуть. Йо. Нарешті ми виходимо. ГГ. ГГ, ГГ. Що за... А, реально, воно сипеться, сипеться. Хтось здох і все сипеться. Ой. <laughs> Я впав. Да-да, це от такі передишки робити. Все. Так. А, і зараз почнемо ігру, все одно, все валим. Чого не можна пихатись, йо. Ах, йо. О, челіки виходять. Це типа ми? Стоп. А, це ж ця інша ігра. Ну я знов. Фу, йо. Ой, йо, я вспомнив, як це важко. Я думаю, трикутник даже це легше буде, ніж круг. Чи ні? Мабуть, це в реальному світі трик... о, трикутник важчий. Як? Трикутник важчий, але тут він легший. Так. От. Йо, ой, ні. Той же схавав, що? Як він так швидко впорався? Бачив в тіктокі, <clears throat> там якась супер складна фігура була. Типа, і це... Чали її викопав. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Там, де потрібно померти. А можна так. О, фух, все. <clears throat> О, тут запальничка є, йо. Капець. Так, все. Поїхали. Ну, типа, всі вижили, чи що? Чи ні? Чи це, типа, ми пройшли, далі завезли, і там челики будуть спавнитись, мабуть, так. Йо, ой, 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 ой. Коротше, лежим спим, чекаємо. О, сюди тут грошики добавились. Все, зараз буде оце. Ножики нам дадуть. О, о, так я можу це схавати, круто. Так. Цікаво, які там ще ігри будуть. І чи ми будемо стріляти по цих челіках? Тут, чи тут будуть войнушки? Я не знаю. Я. О, стоп, перетягування каната? О, ні, о, ні, ні, ні. Знову. Все, ну це капець. Так. Давай, тяни, тяни. Ми їх витягнемо зараз. А, тут надо нажимать. Так. Так, так. Ай, блін. Ай-яй-яй, давай, давай, давай. Так. Та, блін. Ай, о, вони попадали. Ми виграли сюда, тупо, сюда. Пацанчики, ми виграли. Нас десять осталось, але ми виграли. Ура! Капець, скільки тут грошиків, круто. Капець. Все. Зараз буде ще один раунд. Боже, вообще один... Це стоп, один мільйон? Поки що. Чи що? Я не знаю. Тут іще хтось пише. Ез. О, ні, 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 ні. Тільки я не перший, я не... Ем. Е, <laughs> я. Ой-ой. Впав челік. Все. Знаю, чи я ігру кальмару, но тут... Ой, оце челік рискнув. Ах, він криса, він, мабуть, знає куди. Я не знаю. Куда нам, чел? Допоможи. Йо. Да, допоможіть. Йо. Тут можна. Чи що? Якщо да, то це ж капець буде. А, ні, блін. А, сюда, сюда. Боже. Сюда. Ой-о. <laughs> Капець я все й не зробив. Ой-ой, пока. Челік. Челік не туди. Ой. Якось він так попер жорстко, що.
Лена. <laughs> Йо. Та капець. <clears throat> Якщо я помру, то помру героєм. Я знаю ігру кальмара. Тут скло ніяк не можна це лічити. Та. То тут. Ой, о, блін. Може різко бути. Ой, ой, я тобі не довіряю, челік. Я думаю, туди. Ні, я так і знав, що туди, аля він криса. Ні, блін, да як? Ну капець. Eliminated. Та криса настоящий. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Ой, чел теж впав. Все, пока, <laughs> ніхто не вижив. <laughs>